Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, залишилася одна ділянка, на якій ми і сіяли разом, і підживлювали разом, і кропили від буранів фунгіцидами разом, і все робили разом. І гірчицю сіяли дисками, і дискували гірчицю, потрібно і зорати. Одна ділянка, яка залишилась у мене і на всій вулиці, яка ще не орена. Ну так, як би сказати. Зараз орем, побачите, плуг, плуг відпрацював прекрасно, я вам скажу. Як він от тоді два рази урвався, це корпус, я його варив. І ще після того, як ви бачили те відео, ще раз один леміш відорвав, приїхав, зварив і оранку я, як би сказати, зараз оце все і закінчую. Звичайно, якось, ну, хотілося б знову починати, але всьому свій час, землі потрібно відпочити і якби і нам потрібно відпочити, але в нас відпочинку не, немає, тому що надалі почнуться заготівля дрів, покажу вам, вже є станок, є певні думки. Різне, різне зараз, різне, роботи так на, на, назбиралося багато. І другий, третій, десятий, коротше, ну, без цього ми не залишимося ніколи, хтось би за нею платив, але самі розумієте. Скрипковий транспортер стоїть як вишка, відпрацював, я вам скажу, він себе, я вам скажу, капець. Ми, е, товариш мій Толя допомагав мені грузити в нього, як би сказати, переміщати зерно, кукурудзу. Ми вдвох його не могли, я вам скажу чесно, він не дасть брехати, за, замогти. Валив, я, я не знаю, скільки він тонн там в час може перегрузити. І, ну, висота, я так по-чесному, не сильно висока, але валили конкретно, що ми, ми засипали його повністю і, і впорались. Значить, така справа. Оранка трішки буде така, як би сказати, нестандартна, бо город то сам прямокутний, але тут є такий карман. І певні насадження тут дружина займається, ну так, як би сказати, то далі все побачите. І цей карман потрібно відорати. Тому зразу відоремо його і почнемо униз орати. І на цьому, як би сказати, польові роботи закінчено. Ну нічого страшного, буде весна, будемо далі продовжувати. Поїхали.
Ну що ж, друзі, от і закінчили. Як бачите, трішки перший корпус не докриває. Ходімо, я зараз вам покажу, чому він не докриває і чому він залипає. Коли я орав біля... Забув вам сказати, кинув такий рейс кусок, тому я тоді, як говорив, що їду доорувати, там глина, така важка земля, глиниста і, ну, важковато. Тому кинув трішки для ваги, щоб він краще ліз. І він тоді так заліз, що я відорвав оцей кусок леміша, передок, відорвало його просто в цури. І тоді трішки потягнуло цей корпус. Бачите, цей стоїть так, а цей стоїть під більшим кутом. Він і гірше лізе. Отак, як я орав, він же якби виконував роль передплужника. Ну, ви розумієте. Тому, тому отак воно, така оранка, він не докидав, як би сказати. Перший не докидав, а другий кинув те, що, те, що був повинен бути. І чому залипає? Бачите, перший файно робить, класно, як би сказати, а другий, а другий залипає. Залипає, і це я бачив, не в одно, не в одних є таке питання і проблема, як би сказати, залипає. Ну, на мою думку, одна із причин оцей самий кут. Тому що тут воно якби впирається у, у полицю і земля землю штовхає і витирає оцей корпус, е, полицю саму. А е, тут воно якби вже йде по скользящому. Немає вже того, як би сказати, воно не, не впирає сюди, а просто якби відкидає його на бік. Одна із причин, можу помилятися, ну, бачите, факт є факт, що воно тут налипає, тому що оцей корпус трішки він якби оце, зігнутий в цю сторону. Ну ось так, а далі почнеться заготівля дров, далі почнеться, далі буде далі, далі слідкуйте, далі дивіться, допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!